Зовсім недавно зробили ми такі флаєри для наших клієнтів, і я знаю, що багато поступає додаткових запитань. Що ж для кожної людини, чим, яким чином, яким боком цінний продукт імунгель, який ми тримаємо в руках і про який написано у наших таких роздруківочках. І зараз я попрошу кілька слів якраз розказати про цей чудодійний напій, який ми, звісно, вже полюбили, через себе пропустили, результати отримали. А хто вперше чує, взагалі буде відкриття. Сергій Шевченко, лікар-натуропат, величезний досвід і взагалі вміє дуже класно розказати те, що хочеться дізнатися про продукт. Алоє Вера гель, Барбаденсіс Міллер, але з імунним статусом. Скажи, будь ласка, Сергію, рада тебе бачити, бо так інколи довгенько не бачимося. Чим цікавий цей продукт?
Ліля, по-перше, я скажу, що я тебе теж так само радий бачити завжди. А продукт цікавий тим, що не може бути нічого такого залишнього в нас на сьогоднішній день. А якщо в нас є хороший продукт хорошої якості, то він завжди корисним. Але яким чином він може бути нам сьогодні корисний? Сьогодні ситуація така в природі, що наче би і зима, а з другого боку і не зима. Якщо зима, то люди відповідно вдягаються і в них менше ризиків захворіти, зловити будь-яку інфекцію. Але при такій погоді завжди піддаєшся тому дещо потеплінню і втрачаємо, як то кажуть, момент, і наш організм ослаблений, тому ми досить часто можемо зловити будь-яку вірусну чи якусь іншу інфекцію.
Ми ще тіло в цій, да?
Так.
Можемо.
Питання, бачиш, якби це було, наприклад, от початок зими, да, може ще і так було б не так ризиковано. Чому? Тому що, як правило, протягом літа і осені люди все-таки споживають, хай більш природньо, там з городів, да, хороші поживні речовини, продукти харчування, рослинного походження, де хоч якийсь вміст вітамінів є.
Угу. Якийсь запас.
Так, але ж ми то з вами знаємо, що вітаміни, вони ж ненадовго приходять в наш організм, вони дуже, як то кажуть, швиденько закінчуються, недовготривале, і їх потрібно постійно поповнювати, практично щоденно.
Недовготривале життя в нашому організмі. Активне. Угу.
До речі, про це ж не всі ще знають, але кому це буде цікаво, то ми обов'язково поділимося цим.
А ще робимо акцент, що є натуральні синтетичні вітаміни.
От
Ми говоримо сугубо про натуральні.
ми говоримо сугубо про те, що вони потрібні кожного дня, живим живе, тому що це йде як розходний матеріал.
Живим живе, як ми кажемо. Так. Так.
Він потрібен нам завжди. Але там про природність, синтетичність, це, звісно, якби ми іншим разом проговоримо. Але ми говоримо про те, що сьогодні у нас кінець лютого і дещо наші резерви нашого організму вже зменшилися, тому ми більш схильні до будь-якої хворобливості.
І коли нас питають, що ж повживати, беремо цей продукт, і, наприклад, якби я вперше побачила, я б подивилася, хто виробник, ну, наскільки серйозно, да?
Угу.
І бачимо значок якраз там німецького прапора, зроблено в Німеччині. До речі, я була на виробництві, то взагалі космос, можу там багато про це говорити, але відповідно довіра до якості завжди є, коли ми знаємо, хто виробник, і тим більше своїми очима бачили.
Так.
А ще 35 років, коли вони вже 40 років практично.
Так, вже майже 40 років.
Майже 40 років цей виробник дуже потужно відомий у всій Європі.
Угу. Ліль, я думаю, що багато про якість ми не будемо говорити. Багато хто знає німецьку якість, не тільки там виключно з якогось напрямку, але зі всіх, да, напрямків.
Угу.
Тому цей продукт виключно німецької якості, а це значить, що він ефективний і діючий. Але хотілося би, яким чином він може бути нам тут корисним.
Так, от я бачу, і зроблена в нас ще така, ми робили ще спеціально таку рекламну велику вивіску, так, що сюди входить, крім того, що алоє вера барбаденсіс Міллер, така цікава назва, не просто алоє, живий гель, не концентрат, не сок, а гель. Правда, це важливо, бо ми завжди кажемо, що сама філейна частина оцього листа алоє входить сюди, а до нього в хорошому розумінні добавлені цікаві речі. От, наприклад, цинк. Яка його функція, якщо його ще й додати до самого по собі цілющого напою?
Угу. Взагалі тут варто сказати, що про кожний із інгредієнтів можна говорити багато. Крім цинку, сюди входить і селен, і вітамін С, сюди входить імбир, мед, ну і відповідно сам алоє вера, як лимон, як, скажімо, продукт базового призначення.
Лимон.
Це саме той продукт, тобто алоє вера барбаденсіс Міллер, який працює на рівні причини, тобто займається відновленням всієї нашої логістичної системи, це капілярообіг і лімфатичний обіг. А з другого боку, це ще й хороша чистка навколоклітинного простору, де зазвичай збирається багато сміття.
Тобто це детокс загальний і детокс лікувальний.
Це детокс повний, причому на всіх рівнях.
Угу.
Ну, але оскільки ми всі складаємося однаково з клітин, да, ну і відповідно тому цей продукт працює відразу і на все, про що мені люди просто інколи і не довіряють, не вірять, кажуть, та, не може бути такого.
Так.
Ну, але таке є, так? От, але питання в чому зараз? Саме ці складові, з урахуванням нашої сьогоднішньої пори року, дуже впливові саме на покращення нашого імунного статусу.
Угу.
Але для нас не є секретом, що наша імунна система, вона все-таки це наша армія, яка займається захистом нашого організму. І тому, що може нам покращити?
наш імунний статус.
Да, взагалі на слуху, коли вірус і все завжди кажуть, вживайте цинк, шукайте селен.
Так.
Не завжди розбираються люди, яку форму, яка ж натуральна, яка синтетична.
Так, відповідно.
А тут же ж ми говоримо саме про те, що треба, так?
Угу. Так.
Імбир купують, а ще коли був пік, як ціна на імбир піднялася, так? То я вже тут рахувала, 6% живого соку імбиру входить. Він такий смачненький, відчувається імбир.
Відчутний.
Так, так.
Але ж дивись, багато хто, наприклад, користується такими народними методами, які саме? От кажуть, що от якщо я десь відчув, що я зі мною щось потрапив в мене вірус, там чи трошки носика заклало, да, в горлі починає першити. Як варіант від природи відрізають маленький клаптик імбиря і довготривало жують.
Угу.
І таким чином, а це пролонгована дія, і чим це цікаво?
Угу. Пролонгована дія.
Тим, що в самому імбирі є величезна кількість різних поживних речовин, які дають потужний противірусний, протимікробний, антибактеріальний, протизапальний, імуномодулюючий ефект.
Але відбувається чудо, якщо з'єднати його з алоє, підсилюється дія в сотні разів.
Тому так. Ти знаєш, одному, як то кажуть, сісти за стіл — це ж класно, але коли є хороша компанія, воно іще цікавіше.
Так, тому компанію підібрали хорошу.
Тому, да, тут вирішили, а що тільки один імбир? Ну, скучно йому ж буде, ну навіть якщо з алоє, ну це класно. Тоді що давай зробимо? Про цілющі властивості вітаміну С сьогодні практично, ну, всі знають. От, але, можливо, не всі знають, що природній вітамін С – це буквально комплекс 6 різних ізомерів, 6 різних форм, які разом складають весь вітамін С. Тобто це не та аскорбінова кислота, яка в аптеці.
Тим більше потрібно вибирати натуральне.
Так, тому так, ми, звісно, говоримо про натуральне походження.
Це акцент.
От вітамін С, він досить цікавий в різноплавовому змісті. Якщо ми зараз говоримо про укріплення імунної системи, то одна його із дій – це реально укріплює імунний статус.
Угу.
Не будемо забувати, що на нас впливає величезна кількість різних непередбачуваних ситуацій, які запускають окисно-відновні реакції, вивільняється величезна кількість вільних радикалів. А вітамін С – це прекрасна річ, яка ловить оці от вільні радикали, яка з ними, так би мовити, веде розмову.
Угу.
І тому тут антиоксидантна дія є дуже важливою в цьому плані. Ну, я вже не кажу, що і там, звісно, і противірусні, і інші можливості.
Від вірусів і різних бактеріальних таких засиль потерпає дуже щитовидна залоза. Це як ускладнення дуже серйозне. Взагалі тоді ендокринна система може давати збій.
Угу.
Тому дуже розумно продумано, що додали сюди селен, живу форму.
Ліля, я тобі скажу навіть трішечки більше. А будь-яка вірусна інфекція, вона ж Має точки дотику не тільки на щитоподібну залозу, да?
Так, так. Я просто про відгуки, які я зараз отримую.
Так.
Які ситуації.
А з другого боку, якщо отак от реально дещо розібратися в цьому питанню, то будь-яке вірусне навантаження, воно дуже потужно впливає на нашу слизову, на внутрішню поверхню судинної системи. От, а це запускає багато різних непередбачуваних моментів і в тому числі сприяє формуванню атеросклерозу. Це вже йде як аутоімунна ситуація.
Так.
Тобто звичайна вірусна інфекція, якщо нею не займатися серйозно, може привести до дуже серйозних наслідків.
Наслідків.
Да. Що саме в цьому продукті є все необхідне для нормалізації нашого імунного статусу, для нормалізації Імун плюс, так, це говорить про відповідно напрямок, да, дії.
Сама назва «Імун плюс». Да.
З другого боку, це досить цікава антиоксидантна дія, імуномодулююча дія. Ну, я вже не кажу там противірусне, протимікробне і весь той набір, це однозначно. От я нагадаю, що сюди до складу вже ми проговорили, що входить імбір, входить селен, який не тільки сприяє нормалізації роботи імунітету, це іще один із ключових елементів для серйозних, для ряду ферментів антиоксидантного захисту.
Угу.
А от з третього боку, це досить цікавий вплив на підтримку самої щитоподібної залози для вирівняння і гормонального статусу в тому числі, і як протионкологічна дія, як імунокоригуюча дія. До речі, я думаю, не є секретом, що в Америці селен входить до обов'язкових засобів, да, значить, да, саме для профілактики онкопатології.
Засобів для прийому, для вживання щоденного. Угу.
Вони що знають, мабуть, але ми теж знаємо вже в курсі. Да?
Да, так.
От, тому сам по собі селен досить цікава річ. Сюди ще входить цинк. Це те, що нам допоможе в нашому захисті, і не тільки. Цинк – це досить така цікава і корисна річ для корекції гормонального статусу. Ну, для чоловіків це теж немаловажно. І що сюди ще входить?
Захист передміхурової залози для чоловіків.
Мед. Передміхурова залоза, так. Ну, я так, як то кажуть, загально, узагальнено для чоловіків, це передбачає і знову таки синтез тестостерону, і стан після передміхурової залози, да?
Да. Угу.
І всякі інші смаколики, які з цим пов'язані.
Так, вітамін С, мед, лимон.
Да, значить, мед. Чим цікаво мед? Цікаво тим, що мед – це досить такий Колоритний продукт природнього походження, до складу якого входить більше 300 різних поживних речовин. Якщо до складу алоє вера сьогодні входить більше 200, а якщо ми ще додамо 300 від меду, уявляєш, яка потужність тоді виникає?
Так, потужність.
Так.
Причому, ну, вони дуже змогли подружитися в цьому комплексі, тобто доповнюючи один одного, підсилюючи один одного.
Чим цікава будь-яка складна формула? Тим, що науковці, науково-дослідні інститути, вони підбирають кожний окремий інгредієнт, і не тільки, але і ще у відповідній кількості концентрації.
Угу.
Тому їхня задача такої формули, вона передбачає взаємопідсилення один одного. І це вже не той момент, що 1 плюс 1 буде 2, а буде 11.
Так. Тим більше тут вже мед як медичний, начебто.
Як медичний, бразильський.
Він бразильський, і так, і спеціально все підібрано.
Так. Угу.
Тобто велика наукова робота проведена.
Так, дуже величезна. І що я тобі ще, Ліля, скажу? Які би ми чудові речі, вітаміни, різні хороші смаколики не споживали, вони мають потрапити в клітину. А для того, щоб вони туди потрапили, потрібен все-таки отой механізм доставки.
Провідник.
Доставки має бути транспорт.
Провідник і доставщик. Так.
Транспорт. І от саме алоє вера барбаденсіс Міллер, він якраз і слугує отим транспортним засобом. Він, ну так скажемо, дуже просто ми скажемо, що під'їжджає алоє вера на своєму возику або на автомобілі, тут навіть так краще, завантажує цинк, селен, імбір і інші складові і каже: хлопці, а ну давай поїдемо в клітину до клітини і будемо допомагати організму.
Угу. Знає чітко адресу призначення, не блукаючи.
Чітко знає, не блукаючи. Адже і алоє вера, воно проникає в клітину в 4 рази швидше, ніж вода, і дуже висока біодоступність до клітини і проникність в клітину. І мало того, можна вжити багато різних речовин, але коефіцієнт корисної дії може бути не такий великий. А на фоні алоє вера йде покращення біодоступності
Так. І не кількісно, а якісно все працює.
якісно
Тобто невеличкими дозами максимальний результат.
і більш пролонгована дія.
Чудово, чудово. Так, самі п'ємо, вас запрошуємо, тому що цілюще обов'язково в раціоні щодня кожного з нас. І нехай здоров'я тільки прибавляється, правильного натурального спожитку за наше здоров'я.
Будемо здорові і щасливі.
Будемо здорові!
Так, треба вже.